Мене звати Звоник Іванна Іванівна. Працюю я головним інженером в комунальному підприємстві «Українківський сількомунгосп». В мої повноваження входить технічний стан водопровідно-каналізаційного господарства населених пунктів Галицинівської ОТГ. Село Українка, село Прибузьке, село Степова Долина, село Лимани Лупарево, село Halytsynove. Внаслідок російської агресії березень та листопад 2022 року було дуже пошкоджено від артобстрілів інфраструктура основних водогонів, електроенергія була припинена. Безліч населення осталось без послуги централізованого водопостачання. Разом з сільською радою, працівниками житлово-комунального підприємства було розроблено проєкт для відновлення основних водогонів. В цьому нам допомогла організація Help, яка нам надала матеріали, поліетиленову трубу, всі комплектуючі, запорну арматуру для того, щоб відновити 8510 погонних метрів основного водогону. Завдяки цій допомоги буде поліпшено і відновлено якісні послуги з подачі централізованого водопостачання населенню села Halytsynove, діткам, амбулаторії, школи. Буде більш напор води постійний в основному водогоні. Населення зможе обробляти свої присадибні ділянки, поливати, повністю забезпечені будуть якісним питним споживанням. Я дуже рада, що в такий тяжкий час є люди, яким не байдужа доля прифронтових населених пунктів, які вникають в проблеми, шукають можливості допомоги. Дякую вашому колективу Help, особисто керівнику її Дар'ї і всім працівникам, які змогли цю всю нашу ідею, наше клопотання здійснити в дійсність. Бажання всіх українців, всіх, всіх від малого до великого, мирного неба, щасливого дитинства, що було у наших дітей, спокійна старість у наших батьків. Мабуть, цього саме більше кожен бажає з нас.